Це відео зняли мешканці міста Мерефа. двадцять третього березня на місцевому цвинтарі люди виявили спиляні дерева та пошкоджені надгробні пам'ятники. За словами людей, дерева пиляли працівники комунальної служби.
Я и шел мимо кладбища, да, и в магазин, и увидел, как они здесь пиляли, бензопилы в их, это, как тебе сказать, лебедка, лестница была. Вот они здесь работали. Дня четыре или пять, не больше.
Місцева мешканка Юлія Подкопай розповідає, було пошкоджено пам'ятники на могилах її родичів. Жінка ледве стримує сльози.
Это могила моего свекра. Это могила моего дедушки. Я хочу, чтобы... Ну, я спокойно не могу разговаривать, поймите. Я хочу, чтобы были наказаны те, кто это сделал.
На цвинтарі пошкоджені й інші могили та хрести.
Вот поломанные, смотрите. Вот поломанные. Вот крест вообще сложенный. На. Вот поломали крест, тоже пилили. Сломанный. Смотрите, он послаживали.
Жінка стверджує, знає, хто винен у скоєному.
Это горсовет. Я знаю, это, с- ну, что это они. Я думаю, покой нужен. Было надо сообщить родственникам, что они там выпиливают. Ну, если наделали шкоду, прийти, ну, фамилии, узнать, чьи это памятники, и при, ну, поставить все на место.
Того ж дня Юлія викликала поліцію та написала заяву.
Дана заява була зареєстрована в журналі єдиного обліку Харківського відділу поліції. На даний час проводиться перевірка та встановлюються всі обставини події.
Поспілкуватися з очільником міста або ж з його заступником не вдається, вони відсутні. Тоді питаємо в місцевому лісництві, що їм відомо про цю ситуацію, адже цвинтар розташований на території лісу. На підприємстві стверджують, про подію чують вперше. Разом із лісниками повертаємося на кладовище.
Вот оно резалось. Ну это вот оно резалось, и оно упало вот прямо на эту могилу. Слом. Резалось вообще не бензопилой, а резалось м- обычной пилкой. Обычной. Ну, двухрядной пилкой. Потому что видно, нету резов бензопилы.
Лісничий Петро Горовий каже, без дозволу уповноважених органів ніхто б дерева просто так не пиляв.
Сейчас мы будем тоже разбираться, на каком основании. Хоть и не ценная там э, эта порода альх, э, акация, ну, не сильно ценная, она такая растет кустом.
Тож до вас ані скарг не надходило?
Не, не надходило ни скарг, ни запросов посмотреть на эти деревья, на спиливание.
На цвинтарі до нас приєднуються жінки, які стверджують, що відповідальні за пиляння. Одна з них представляється співробітницею міськради. Жінки стверджують, робили все офіційно.
То, що вони пошкодили, вони Перемон... ну, як, перемонтують самі, де крести там погнули, все.
Хто буде ремонтувати?
Поваль... Ну, оці эти, організації, яка випилювала дерева. Вони все в это. А за ці пам'ятники, ну, якщо це дійсно вони, звісно, вони все за этот, поремонтують.
Але представниця міськради наполягає, до початку робіт пам'ятники вже були пошкоджені.
Я на этом кладбище была четырнадцатого марта. У меня есть фотография, которая может доказать, что четырнадцатого марта эти памятники были уже разбиты. У меня есть документация, подтверждающая, что эти деревья можно удалять.
Посадовиця показує фото та стверджує, на знімку за могилами дерево ціле. Але якщо детальніше придивитися, виникають сумніви. Верхівка виглядає спиленою, суха гілка поруч з могилою, позаду колоди. Юрист Роман Чумак каже, відповідальність за могили несе балансоутримувач цвинтаря, тобто міська влада. Але лише у випадку, якщо пам'ятники зареєстровані офіційно.
Будь-яка особа, яка хоче встановити таку споруду на території кладовища, повинна звернутися до керівництва і надати перелік певних документів. Тоді таку намогильну споруду реєструють в спеціальній книзі реєстрації, і вона вважається захищеною законом, і будь-яке пошкодження буде відновлено за рахунок коштів місцевого бюджету.
З чиєї вини були пошкоджені надгробки та хто буде їх відновлювати, з'ясовуватимуть правоохоронці. Ольга Куріленко, Вадим Максименко, Медіагрупа «Об'єктив».